Організація благодійного забігу почалася о 8 ранку. Спершу учасники мали зареєструватись та оплатити благодійний внесок. Далі отримували маршрут і йшли на старт. Лучанка Юлія Петришина пробігла 6 кілометрів.
Небагато, бо мала велику перерву, оскільки дитина мала. Місія – навчити дитину патріотизму, навчити любити свою країну, але разом з тим навчити бути мирним громадянином. І чуть що не починати війни, а старатися все-таки розв'язати конфлікти мирними шляхами.
Христина Мельник бігла разом зі спортсменами обласної команди зі спортивного орієнтування. Подолала 5 кілометрів.
Студентка, я перекладач, мій внесок, ну, це поки єдине, що я можу зробити, пробігти благодійний забіг і таким чином допомогти нашим хлопцям на передовій.
Учасники бігли дистанції від 1,5 кілометра до 14. 13-річна Дарина Морушко із друзями пробігла 1,5 кілометри. Дівчина говорить, зараз основна задача підлітків – здобувати знання і посилено допомагати армії.
Підтримувати наші спортивні та розумові знання, так як ми будемо розвиненою країною і все в нас буде добре.
Старти були колективні, сімейні та індивідуальні, розповів заступник директора департаменту молоді та спорту Луцької міськради Андрій Булковський. Міський забіг став міжнародним після того, як у ньому онлайн зареєструвалось 150 учасників з інших країн. Вони бігтимуть у країнах, де зараз проживають, каже Андрій Булковський.
Це благодійний забіг. Ми не вимагаємо якихось звітів, але багато людей, які мають можливість робити так звані звіти по своїх спеціальних приборах, скидають нам скріншоти свого забігу. Багато учасників за кордону підтримують нас, і це ще раз докаже, що люди бачать, що ми дійсно мирна нація, яка в першу чергу, незважаючи на всі ці труднощі, продовжуємо далі жити, оздоровлюватися, бути сильними і показати, що нічого нас не зламає.
Усього першого дня благодійного забігу взяли участь майже півтисячі учасників. Ті, хто зареєструвався онлайн, переказали 62 тисячі гривень, каже Андрій Булковський. Забіг триватиме до 22 травня, тоді і підрахують, скільки грошей вдалося зібрати. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.